Нову маршрутну мережу громадського транспорту у Тернополі затвердили 27 січня. До її розробки долучились науковці та громадськість. Нова мережа передбачає 39 автобусних та 10 тролейбусних маршрутів.
Появився 6 А. Це маршрут, який буде з Нового Світу курсувати на Новий ринок і в зворотньому шляху, так як їде шостий. Появився 20 А. Він також буде курсувати через Новий ринок, але ідентичний практично 20-му. Появився 22 А. Він ідентичний 22-му, тільки буде курсувати через Новий ринок. Зрозуміло, що появилися такі маршрути, як 21-й з вулиці Вербицького, це мікрорайон Канада, курсувати тільки через Новий ринок і через автовокзал, і далі по маршруту через Острозького на Канаду.
Також на дорогах Тернополя з'явиться 26-й маршрут, який курсуватиме з вулиці Будного до вулиці Поліської. Працюватиме він виключно у час пік. Трохи змінить курс і 28-й маршрут. Тепер він проляже з вулиці Будного до вулиці Живова, через вулицю Оболоні, Новий ринок і знову на вулицю Будного. Зміняться і тролейбусні маршрути.
Це маршрут п'ятий, який сьогодні курсує по побудованій новій лінії тролейбусній. Це вулиця Протасевича, вулиця Довженка. І, зрозуміло, був відновлений маршрут тролейбусний 4, який люди пам'ятають десятки років тому, як він курсував. Ми сьогодні маємо маршрут тролейбусний третій, який, коли буде побудована тролейбусна лінія, обов'язково ми будемо його змінювати.
Нова маршрутна мережа у Тернополі запрацює після проведення тендеру з відбору перевізників. Його планують провести наприкінці березня. А їздити новими маршрутами автобуси та тролейбуси міста повинні з 1 червня.